Все. Короче, боже, ну і- Короче, я хочу розказати. Для мене це то ли грустна новость, то ли я не знаю. Ну. Короче, е, я не дуже згідний з цим, но може це щось і змінить. Короче, в Chicken Gun всі проголосували те, що хочуть нового розробника. Ну, я побачив один геніальний комент перед тими всіма коментами. Я так скажу, якщо хтось це писав, вибачте. М, У мене скоро вийде офіціальний канал, ви поймете все, так що не треба зараз казати, пацани не вибачаються. Е, е, того, й ти, блін, як вам об'яснити, це тільки на каналі новому, а я його создам, може, і не скоро. Короче, новий розробник Chicken Gun мені не дуже така нравиться ідея, а геніальний комент це щоб вони двоє працювали. Ну оце вообще, ну з цим я згідний в сто раз. Чим в ті непонятні дурні коменти. То есть, ну, нафіга, нафіга просто один розробник. Да, він програміст хороший, але вони можуть вместе працювати, создавати щось, і тоді навіть швидше оновлення буде виходити. А так, е, так як він хороший програміст, то він буде запарюватись над всім і може бути довше розробка Chicken Gun, чим навіть в обичного нашого розробника поки що є. Так що я згідний з тим, щоб вони працювали двоє. Пока.